Сьогодні День Соборності України, і тут біля пам'ятнику Володимиру Винниченку ми вшановуємо ті історичні особистості, які більше століття тому виборювали свободу, незалежність. І сьогодні, як ніколи, сотні тисяч українців і українок виборюють нашу незалежність, виборюють нашу незалежність на фронті, захищаючи Україну, виборюють нашу незалежність в тилу, гартуючи економіку під гаслами «Все для фронту, все для перемоги». Соборність сьогодні – це обов'язкова перемога, це захист демократії, захист українських національних чеснот. Стійкість сьогодні – це турбота про людей, турбота про народ, турбота про громади, турбота про державу. Як ніколи ми повинні бути єдиними, ми повинні бути разом і боротися з лютим ворогом. Дуже вірно сказав президент, наша єдність, наша зброя. Слава Україні!